По здоров'ю, топ-лідер компанії «Преміум». Вікторія, добрий вечір.
Доброго мирного вечора всім зі Львова. Так, я фармацевт, я маю досвід роботи в медицині фармації п'ятнадцять років, але вже останніх сім років я займаюся тим, що і розвиваюся, і досліджую, і навчаюся, і працюю у сфері здоров'я. Тому що фармація, медицина і здоров'я – це, це ніби в один, в один бік, але це трошки різні сфери. Я зрозуміла, що я хочу допомагати людям бути здоровішими. І продукт FitLine для мене став унікальним інструментом, і я завжди про це кажу, тому що без того, щоб відновити ресурс, так, нашому тілу дати ресурс, не буде нічого. Так? То коли бракує ресурсу, починаються так, різні зміни в організмі, які ми називаємо хворобами і симптом, ну, симптомами і хворобами. І скажу, що сьогоднішня тема для, і для мене, і для компанії пі ем International, так, вона є особливою. Ну, в першу чергу, чому? Тому що в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, так, саме з м, виробництва коензиму к'ю десять почала розвиток компанія пі ем International, власне, як компанія, яка займається клітинним харчуванням, біологічно активними добавками. Тобто коензим к'ю десять, він був трішки інший, ніж зараз ми його знаємо, але саме він був першим продуктом, і це символічний продукт, тому що, власне, завдяки ньому наш засновник Рольф Зорг задумався над тим, що він хоче займатися так і допомагати людям бути більш здоровими. Цей продукт, коензим к'ю десять, допоміг його бабусі прожити на вісім років довше, ніж так казали лікарі. Тобто це знаковий продукт. І сьогодні ми про нього обов'язково поговоримо. Так, не менш важливий і для компанії пі ем International, і для загалом для здоров'я є ще один продукт, який називається омега три. І для компанії пі ем International він теж особливий, тому що, власне, першим у світі запатентованим продуктом в міцельованій формі, так, ми потім трішки детальніше розберемо, що це таке, є омега три і коензим к'ю десять саме лінійки FitLine. І всі інші міцельовані продукти, які тепер з'являються на, у сфері здоров'я, вони е, беруть початок від лінійки FitLine, і це є е, куплені патенти. Тобто ми були і є, і залишаємося першими першопрохідцями, відкривачами. І це, звичайно, дуже круто, тому що ми не зупиняємося на тому, що колись так відкрили, ми постійно удосконалюємося і розвиваємося. І це, звичайно, круто. Ну, давайте почнемо з омеги три. І Скажу, що якщо розібратися, подивитися на сферу здоров'я, то серед біологічно активних добавок, продуктів клітинного харчування, продукти з омега три є найбільш дослідженими продуктами здоров'я. І, ну, в медицині відомо більше п'яти тисяч клінічних досліджень, так, це не, не, не в компанії пі ем, а загалом у світі, так, власне, з омега три. І, звичайно, це важливо, тому що з кожним роком з'являються все нові і нові докази того, що наше тіло потребує омега три в додатковій, так, як додаток до їжі, тому що, на жаль, сучасна їжа, сучасні продукти збіднені на омега три. Ну і давайте ми розберемося дуже коротко, тому що за десять-п'ятнадцять хвилин так важко розкрити цю тему. Важко. Насправді про неї я проводила окремий ефір на годину часу, і про неї можна говорити ще довше. О, це дуже цікаво, так, але давайте будемо коротко. Чому омега три настільки важливі? Та тому, що це є важливий компонент кожної клітиночки нашого тіла. Якщо в нас приблизно від сімдесяти до ста трильйонів клітин в нашому тілі, то кожна з них потребує для того, щоб організм ріс, розвивався правильно, так, працював, потребує омега три. Так? Крім того, він потребує і омега шість, і омега дев'ять, і насичені жири. Так? Тобто жири в організмі мають бути і мають поступати з їжею. Але, як ми сказали, раціон наш збіднений саме на омега три жири, а омега три жири – це ті жири, які в основному тваринного походження, власне, з холодноводних риб. Так? А особливо так, ну, наша дієта, так, дієта українців, вона не є багатою на, е, на, на харчі, так, в, у вигляді, наприклад, так, запеченої або слабосоленої там сьомги, лосося, так, є люди взагалі вегетаріанці, які не, не вживають риб. Ну і ем, тому ем, вчені всього світу зійшлися на думці, що без додавання омега три, ну, в раціон взагалі неможливо бути здоровим. В першу чергу, звичайно, це важливо для здоров'я серця і судин. Ще один важливий момент, можливо, ви чули, але я думаю, що вам це буде цікаво, що, виявляється, риби, вони не виробляють омега три, так? Тобто, наприклад, холодноводні риби, це мають бути дійсно холодноводні риби, які живуть в північних морях. Вони, виявляється, накопичують омега три, з'їдаючи фіто- і зоопланктон. Тому зверніть увагу, що в компанії пі ем International лінійці FitLine є унікальна водорозчинна омега три веган, власне, з фітопланктону, так, тобто з е, отих от мікроводоростей, так? І рибки накопичують омега три в себе, так, в, під шкірою, і вже потім з них е, компанії добувають риб'ячий жир. Дуже важливий момент, що ті риби, які вирощені не в холодних морях, не північних, так, а на якихось фермах і годовані кормами, вони не мають можливості, так, накопичити в собі омега три, і е, вони не мають е, не несуть в собі, тобто так, не є джерелом омега три. Тому ем, я розвію трішечки ваші ілюзії, що купуючи, наприклад, так, якусь лосось або сьомгу, там, форель, так, холодноводну, вирощену зазвичай не дику, так, а вирощену в фьордах або в якихось басейнах, так, е, що це є джерело омега три, так, яке ми з'їдаємо з їжею навіть раз на тиждень, і ми даємо собі важливі корисні речовини. Так, білочок ми даємо, але омега три там мінімум або взагалі немає, тому що така риба не харчується фіто- і зоопланктоном. Тому зараз, на даний момент, насправді дуже е, невеличка кількість ми з'їдаємо з їжею. Е, є джерело, харчове джерело, це є лляна олія, так, в якій є досить велика кількість певного, певного виду омега три, от, а саме альфа-ліноленової кислоти. Але сучасна людина дожилася до того, що засвоїти е, і пере, перетр-, перетворити в корисні омега три саме лляну олію, вона може на п'ять-десять відсотків. Так? Для того потрібні спеціальні ферменти, яких в сучасної людини є обмаль через постійні дефіцити, накопичені токсини і змінені обмінні процеси. Тобто, хвилинку, хвилинку, хвилинку. Тобто, як ми розібралися з їжею, ми недоотримуємо. Тому потрібно додавати. Додавати теж треба обирати, що ми додаємо. Чому? Тому що е, всі ми знаємо, і я теж не виняток, я раніше використовувала омега три з холодноводних риб, якісно, якісного швейцарського виробника у вигляді капсул. Трішки піддавлювалася тими капсулами, тому що від трьох до шести капсул потрібно було на день так вживати. Це була така, ну, добова норма. Але, знаючи свої питання по шлунково-кишковому тракту і застійні схильність до застою жовчі, я дізналася про те, що така омега засвоюється максимум на тридцять відсотків. Максимум, так? В е, частіших випадках це п'ять-десять відсотків засвоєння. Тому ми розуміємо, щоб набрати з капсул омега три так, достатню кількість в нашому раціоні, нам потрібно з'їсти багато капсул, нам потрібно з'їсти жменю капсул. Крім того, в багатьох людей є знижений вогонь травлення, знижена кислотність, травні соки, так, не допрацьовують, жовчевий, підшлункова, кишківник, перистальтика знижена. І в тому випадку желатинові капсули дуже часто е, не встигають розчинитись, тому що желатин, так, він досить твердо плавкий. Тому для того, щоб він засвоївся, щоб риб'ячий жир, навіть якісний, прекрасний, з чудовим складом, з холодноводних диких риб, засвоївся в нашому шлунково-кишковому тракті, потрібні ідеальні умови. В інших випадках вся користь проходить зі, зі свистом на вихід, називається, так, транзитом. Інколи бувають випадки, коли є в'ялий кишківник і такі є ем, так, просадки в кишківнику, ослаблена сполучна тканина, що ті желатинові капсули можуть навіть там відкладатися, так, на, на якийсь час, так, на, ну, не назавжди, але на якийсь час. Тому е, теж ілюзія, що достатню кількість омега три ми можемо отримати з капсул, е, їх треба дуже багато з'їсти, так, і налагоджувати, думати про те, як налагоджувати травні процеси.
В чому тут фішка? В тому, що наш організм працює на водній основі. Біохімічні процеси працюють на водній основі. Тому наше тіло запрограмоване, щоб все, що ми отримуємо не водного характеру, тобто всі жири, нам потрібно перевести у водорозчинну форму. І наше тіло завдяки жовчним ферментам, підшлунковим, жовчним кислотам, підшлунковим ферментам робить процес міцелювання в нашому шлунково-кишковому тракті. Це в ідеальному випадку, коли немає застою жовчі, коли працює гарно печінка, немає камінчиків в жовчевому, коли підшлункова не навантажена і загалом працює прекрасно шлунково-кишковий тракт. Таких людей на зараз, так, на даний момент є, ну, десь десять відсотків в середньому в світі, в основному в більшості так є погрішності в роботі шлунково-кишкового тракту. Але беремо ідеальний варіант, що все засвоюється, тобто максимум на тридцять відсотків засвоюється, ви це маєте враховувати. І наш організм, так, він, стара, він робить все для того, щоб розщепити желатинову капсулу, перевести жир в водорозчинну форму завдяки процесу, природньому процесу міцелювання і далі через кров в клітиночки. Чим унікальний процес міцелювання, який такий відомий, так і популярний у світі, став після того, як вчена рада компанії пі ем International запатентувала так, цей процес? Чим, чим він популярний? Тим, що вже у флакончику ми маємо омега три, в тому числі і коензим к'ю десять, і вітамін Е, що дуже важливо, так? Тобто це синергічний такий продукт, вже в міцельованому вигляді, вже в водорозчинному вигляді. І нам не потрібно тратити багато енергії, зважаючи на те, що вісімдесят-дев'яносто відсотків людей мають погрішності в роботі шлунково-кишкового тракту. Цей омега три, наприклад, ми зараз говоримо саме про омега три, вона засвоюється практично на дев'яносто вісім відсотків. Навіть в тих людей, в яких є питання з жовчевим підшлунковим кишківником. Тобто це прорив насправді, це сенсація, так? Тому він такий популярний, це, тому це, ем, цей продукт запатентований і цей патент купують в компанії пі ем International, тому що це прорив, науковий прорив насправді. Тому ми зрозуміли, так, які є недоліки е, продуктів е, біологічно активних добавок на масляній основі, особливо в желатинових капсулах, і які є переваги в міцельованих. Тобто це є як мінімум в п'ять разів, а інколи і вище, рівень засвоєння, ефективність і швидкість дії, результативність, звичайно. Дуже важливий момент – синергічне поєднання. Тобто ми маємо омега три разом з е, вітаміном Е, також міцельованим, тому що це жиророзчинний вітамін. Вони посилюють дію одне одного. Вони, е, вітамін Е до, так допомагає омезі три проявляти свою корисну дію. Тому, звичайно, е, такого поєднання теж дуже рідко зустрінеш. І ще одна фішка, про яку рідко ми говоримо, це е, співвідношення жирних кислот в нашій омезі. Такого співвідношення я ніде не зустрічала. Мало того, що бувають різні так, форми омег, бувають навіть не е, Жири, які не добуті, так, просто е, холодним віджимом з е, прісноводних риб або, наприклад, з водоростей, так, а це є ефірні, відновлені, спиртові форми, тобто шляхом синтезу, так, утворені омега три, тобто це ми про це взагалі не говоримо, це омега три, які можуть навіть нашкодити, ми говоримо про якісні, так, жири, то е, зазвичай співвідношення ейкозапентаенової до і докозагексаенової кислот, це дві важливі жирні кислоти, воно є ем, в е, такому вигляді, що ейкозапентаенової більше, в нашій омезі докозагексаенової більше, це дефіцитна жирна кислота. Вона зазвичай є в мікроскопічних кількостях в желатин, так, в риб'ячому жирі, в желатинових капсулах. В нас вона навпаки є в, так, в співвідношенні, по-моєму, десять до одного, так, треба перерахувати, але це приблизно кажу, тобто це ексклюзив, це рідкість. Так, е, детальніше можна, звичайно, про це почитати і розібратися, тому що це насправді, насправді дуже важливо, і про це ми рідко говоримо, рідко згадуємо. Для чого нам потрібна омега три? І будемо завершувати цю тему. Значить, омега, без омега три не буде працювати мозок, судини, серце, очі. Не буде еластичною, зволоженою, красивою, молодою шкіра і слизові оболонки, так, не буде правильного гормонального статусу, неможливо правильно так в організмі функціонувати процесу запалення і протизапалення, так, будуть проявлятися запальні процеси, алергічні процеси, так, процеси зношення організму, зменшення еластичності, крихкості. Уявіть собі такий гумовий шланг, який втратив свою еластичність і почав тріскатися. Дуже часто таке буває, так? От такого десь вигляду починає набирати наше тіло, особливо зв'язки, сухожилля, суглоби, хрящі, це також судини, так? Тоді, коли в них не достає жирів, або ті жири мають неправильне співвідношення. Омега шість набагато більше, ніж омега три, омега три в дефіциті. Тому е, те, що вводити в свій раціон омега три важливо, життєво важливо, так, про це ми вже проговорили, без нього не, не, нереально так, бути молодими, красивими, еластичними і гнучкими, а саме в цьому проявляється молодість. І ще дуже один важливий момент, про який ми рідко згадуємо, але для того, щоб організм утворював правильну енергію, і особливо при заняттях спортом і на програмах корекції ваги, для того, щоб ми не брали енергію з м'язів, так, і нам не, організм постійно не просив вуглеводів, дай, дай солодкого, дай солодкого, мало енергії, так, нам дуже важливо вживати достатню кількість омега три. Тільки в тому випадку запускаються правильні біохімічні процеси, використання жирових запасів, внутрішніх жирових запасів для утворення енергії. Оцей дуже важливий момент. Крім того, коли ми вживаємо достатню кількість омега три, інші трансжири і ті жири, які так в передозі в нашій їжі, вони витіснятися починають. Тобто омега три займає своє коронне місце там, де вона і має бути, свою пропорцію. І це дуже важливо, тому що все має бути в балансі, так, без перекосів. І от, власне, додаткове вживання омега три в водорозчинній формі – це, як так, це користь і співвідношення ціна-якість просто унікальне. Так, звичайно, омега три FitLine в тому випадку вона, ну, це виграшний варіант по відношенню до інших форм, які я зустрічала на своєму шляху, так, за більше ніж двадцять років своєї е, діяльності. От, і е, дуже коротенько, так, е, про те, е, чому в компанії P M International лінійці FitLine омега три доповнена коензимом к'ю десять. Що це таке? Що це за еліксир молодості, про який говорять, так? Це всюдисуща молекула, і за яку в сімдесят восьмому, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році е, американський вчений Пітер Мітчелл отримав Нобелівську премію за відкриття дії, так, якої. Тобто це, це така нашумівша молекула, яка теж досить активно використовується в сфері здоров'я і в сфері медицини, про яку говорять, що без неї неможливо, так, вироблення енергії в клітинах, молодість підтримувати і взагалі робота серця, судин і мозку, так, без нього неможлива. Але в чому теж є нюанси, так, в чим відрізняється коензим к'ю десять FitLine, так, кофермент, його ще називають к'ю десять, від звичайних коферментів в капсулах, які ми зустрічаємо в аптеці або в інших компаніях. Ну, скажу про те, що знову ж таки, к'ю десять плюс – це унікальний продукт завдяки міцелюванню. Знову ж таки, це жир, який створений вже водорозчинним, який засвоюється за хвилини часу і проявляє свою дію вже і негайно, на відміну від капсул, які мають накопичувальну дію, так, і проявляють свій ефект за там, декілька тижнів, наприклад. Я особисто бачила на свої очі, як завдяки коферменту, так, к'ю десять FitLine, так, в крапельках, коли ми накапали його під язик, при гіпертонічному кризі, при тому, коли людина себе жахливо почувала, в неї тиск скочив до двохсот, буквально за півгодинки часу тиск нормалізувався без вживання жодних ампул і таблеток. І це для мене було відкриття, ніколи такого не зустрічала. Тоді я трішечки глибше поцікавилася, завдяки чому це, і, звичайно, знову ж таки, знову ж таки технології, так, технології міцелювання запатентована так само, як омега три. Це є е, швидкість дії, це дев'яносто вісім відсотків засвоєння, на відміну від капсульованого к'ю десять, який засвоюється максимум на тридцять відсотків, все інше проходить транзитом, так? Це в кращому випадку, звичайно. Це синергічне поєднання, знову ж таки, з тим самим вітаміном Е, який відіграє свою важливу роль. От, і, е, звичайно, це важливий ефект к'ю десять, який забезпечує Кожну клітиночку, так, від сімдесяти до ста трильйонів клітин нашого тіла енергією. Без к'ю десять енергії недостатньо утворюється в нашому тілі, в наших клітинах. От, також важливим моментом є те, що к'ю десять є нашим внутрішнім антиоксидантом. Тобто ми вживаємо зовнішні антиоксиданти у вигляді циншу, це біофлавоноїдів, так, різноманітних вітамінів, мінералів. Але в нас в організмі утворюється внутрішній антиоксидант, і це є, власне, коензим к'ю десять. В чому парадокс? На жаль, з віком, починаючи після двадцяти років, це дуже молоді люди, поступово починає знижуватися утворення коензиму к'ю десять. Це фізіологічно відбувається, але, звичайно, в тому відіграють роль е, змінені обмінні процеси, накопичені дефіцити, накопичені токсини. От, і, звичайно, прийом якихось медикаментів, стиль життя, стиль харчування, все відіграє роль. Так? До двадцяти років його ніби достатньо, після двадцяти років його починає ставати менше. І вже в тридцять п'ять сорок років ми відчуваємо дефіцит коферменту к'ю десять. Тому, звичайно, рекомендують після тридцяти п'яти років як must-have додавати, але в моїй практиці я рекомендую раніше починати додавати кофермент к'ю десять в свій раціон і бачу при цьому чудові результати. По чому ми бачимо результати? Більше енергії, так? Енергія е, така, так, яка йде зсередини. Тобто це як запал для наших клітин, так, щоб пішла іскра, і іскра дає е, роботу е, нашому мотору. Так? Е, крім того, кофермент к'ю десять допомагає, підтримує роботу нашого серця. Серце є так званим мотором нашого тіла, який запускає імпульси для того, щоб е, п'ять літрів крові по десяткам кілометрів судин і капілярів правильно, планомірно текла. Тобто нашому серцю потрібна енергія. Власне, коли енергії бракує, починаються різні зміни, порушення, які ми так називаємо хворобами і її неприємними симптомами. Крім того, звичайно, і омега, і к'ю десять бере роль в нормалізації холестеринового обміну, в принципі, обміну, так, будь-якого обмінних процесів в організмі. Налагоджує також чутливість наших клітин до інсуліну, тобто це є дуже допоміжний продукт у е, лікуванні і корекції стану при цукровому діабеті другого типу. Це важливий продукт к'ю десять і омега три також, але кофермент к'ю десять, в першу чергу, про яку ми говоримо, це важливий компонент, який регулює так, е, роботу судин, нормалізує е, процес розслаблення і тонусу судин, тим самим налагоджуючи е, самопочуття при гіпертонічній хворобі або навпаки при гіпотонії. Дуже багато людей мають знижений тиск, так, і не мають сили, тобто тут допомагає к'ю десять. Він допомагає при будь-яких станах, які пов'язані з ослабленням імунної системи, з втомою, в якимись дистрофічними явищами, запальними процесами, алергічними процесами. Тобто, в, знаєте, дуже такі, така порада, Е, якщо людина не вживала к'ю десять і омегу, то при будь-яких перших негараздах зі здоров'ям і самопочуттям, втомлюваністю, втратою енергії, там, поганим сном, надлишковими кілограмами, зміною так, шкірних покровів, якимись запальними процесами, обов'язково вводьте в раціон. Але насправді найкраще це робити профілактично. От. Використовувати ці продукти і розуміти, що як мінімум ми закриваємо один важливий з трьох пунктів, так, з причин виникнення хвороб. Ми перекриваємо дефіцити поживних речовин, а завдяки базовим продуктам FitLine і системі життєвий тонус, а це є базовий сет плюс омега к'ю десять, ми ем, вирішуємо питання дефіцитів поживних речовин як одного з факторів розвитку хвороб. Другий фактор розвитку хвороб – це є накопичення токсинів. Звичайно, базові продукти, система життєвий тонус справляється з цим пречудово. У нас є додатково детоксикант, який працює в тому випадку. І, звичайно, дуже важливий момент, про який не можу не згадати, це психосоматичні захворювання, так, які лежать в основі більшості збоїв роботи організму нашого. І, звичайно, для того нам потрібно гормо-, так, гормональне здоров'я, нам потрібно правильний баланс гормонів. І, звичайно, для правильного балансу гормонів нам потрібні жири, тому що гормони – це є білки, жири, так і певні вітаміни, мінерали для утворення, так, гормонів потрібні. І без жирів омега три е, не, не працює гормональна система. Тому для того, щоб ми мали е, силу е, і мали таку стійкість і бажання, так, вирішувати свої психологічні питання, які везуть, ведуть до психосоматики, яка запускає в організмі процеси, нам потрібен ресурс. І знову ж таки ми вертаємося до перекриття дефіцитів. Це таке замкнене коло. Скажу, що в моїй практиці FitLine займає таку чільну позицію як один з основних інструментів в роботі і в допомозі моїм клієнтам ставати більш здоровими, навчитися обходитися без фармацевтичних препаратів. А насправді це важливо, можливо, я це так довела своїм прикладом і своєю сім'єю, і бути в ресурсі, працювати, насолоджуватися життям, кайфувати, перемагати, тому що без нашого ресурсу, на жаль, так, це все буде дуже складно. Ну, я старалася в двадцять, не вклалася в двадцять хвилин, так, трошки довше, але така тема, про яку хотілося поговорити і розкрити для вас її трішки більше. Пробуйте, хто ще не дегустував, не куштував, це дуже смачно, це абсолютно не пахне неприємним прогірклим риб'ячим жиром, як ми звикли, так, ще з садочка, його ми пам'ятаємо. Це дуже ефективно, це працює моментально, це п'ять разів, мінімум п'ять разів ефективніше, ніж будь-які капсульні так, продукти. І, відповідно, це набагато економічніше, це бюджетніше для нашого гаманця. Тому пробуйте, користуйтеся і давайте зворотній зв'язок. Дякую.
Дякую, дякую, Вікторія. Я, я заслухався, як, мабуть, всі учасники нашого сьогоднішнього зуму. Просто сидів з відкритим ротом і кайфував, які класні продукти, які класні продукти ми споживаємо. Всім доброго.